Да.
Ми по адресу прийшли, ви Антон Монтаненко?
Да. Только для тебе дядя Антон Монтаненко. Що надо?
Дядя Антон Монтаненко, нам потрібна термінова допомога ваша. Орки збили нашим захисникам оцей коптер. Дивіться, все перебито, все поламано, камера пошкоджена, тут теж побита, крила побиті. Нам потрібно терміново 320 тисяч гривень на ремонт. Дядя Антон Монтаненко, поможіть, будь ласка.
Назви три аргумента, що я тобі должен дать гроші.
Ну, перший аргумент, щоб кидати подарки на голови оркам. Другий аргумент, щоб наша арта ще точніше стріляла по сраним оркам. І третій аргумент, ну, щоб в телеграм-каналах українських були класні відео, як орк сре і на нього кидають зверху подарунок.
Ладно, иди сюда. На, ти знаєш, що з цим сделать. Продаси, там буде нужна сума, яка тобі для ремонту дрона надо. Давай, иди, не мешай мені работать.
Дякую, дядя Антон Монтаненко. Рація не робить, орки бігають до сих пор. Оце поломане, камера поломана. Цей ще дебіл опять надурив, муки дав, його і не продать нікуди. Скиньте, вся надія на вас, будь ласка, от монобанка, скиньте, щоб ми захисникам відремонтували пташку. Ми там даже PayPal создали, можете і туди кидати. Всім дякую за ваші донати. А, і репости можете зробити, якщо хочете.